Ну що ж, друзі, поїхали до нашої машинки. Машинка в нас ось така. Я вам в початку цього відео показував стару машину, і якщо порівнювати з цією, то ця машинка набагато менша, на жаль, але вона доволі така прикольна. І її головний мінус, та зразу вам мінус говорю, це те, якщо посадити нашого пілота всередину, він буде в нас, тобто ось так нагнутий, так? А якщо подивитися на реальну Формулу один, то пілот у нас сидить ось в такому плані і терчить від нього тільки голова. А тут, на жаль, терчить половину тіла. І трішечки, як на мене, такий великий мінус. Тобто, ну, взагалі якось не гарно воно виглядає. Якщо порівнювати реальними гонками, то там все виглядає трішечки по-інакшому. А тут у нас він просто зігнутий, ну, такое, як на мене. Ну, хоча з якого ракурса дивитися, але, як на мене, все одно, щось не альо, як на мене, не альо. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.